Продовжуємо читання. Режисер, режисерська робота Антона Фоміна за п'єсою Юхима Чеповецького «Мишкові гулі». Ролі виконують Антон Бодяко Мишко, Анна Усова Білочка та Зайчатко Мога, Вікторія Єретик Їжачок та Зайчатко Гога, Дмитро Марчук Батько Ведмідь. Із-за дерев кущів, е, із-за кущів дерев горбків на лужок, прокинувшись, почали визирати один за одним зайці, лисиці, білочка, їжачок, ведмеді. Ліс прокинувся, і під веселу музику пташок звірята стали поспішати, бо кожен мав свою справу. Куди, куди йому йти і що робити? А маленький Мишко заховався від тата під деревом і сів відпочивати, накрившись листяною ковдрою. Звучить пісня їжачка. З'являється і сам їжачок, нишпорить, нишпорить під деревами.
От якби, от якби лізли в рот мені гриби, я б із себе голки зняв і у шафу заховав, я б ходив голенький, круглий і м'якенький, до гори задер би ніс і співав на цілий ліс. Хрю-хрю-хрю, хрю-хрю-хрю, геть з путі дубочки, хрю-хрю-хрю, хрю-хрю-хрю. Ось вони, грибочки.
Шукає гриби.
Ой, скільки тут грибів. Це сироїжка, а це підберезник. Ой.
Помітив глядачів.
Добрий день. Добрий день.
Добрий день.
А ви хто?
Ми глядачі.
Люди. Я так і гадав. Ой-ой, як вас багато. Раз, два, три, чотирнадцять, бадцять, луцять, бумцять, хрум, рум, рум. Це я так по їжачому лічу. Добре, друзі, що ви завітали до нас у ліс. Тепер мені буде веселіше. Я дуже люблю маленьких хлопчиків і дівчаток. А ви знаєте, хто я такий?
Їжачок.
Правильно, їжачок, а звуть мене Пуфиком. Ой, не тим пуфиком, на якому сидять, а тим, який постійно робить поф-поф-поф-поф-поф, ніби стріляє з маленької гармати. Пов-пов-пов, пов-пов-пов. Ні, я не стріляю. Пов-пов-пов, пов-пов-пов. Це я так зітхаю. Ах! А ще я люблю загадки. А ви любите загадки?
М.
Так. Ось і чудово. Зараз я буду загадувати, а ви всі разом відповідайте. Ану, в лісі мешкає тваринка. Вся у голках, мов ялинка. Не вхопить її ніяк називається. Їжак! Правильно, це я.
Молодці! Я знав, що ви розумні діти. З вами весело. О, а зараз піду вже збирати гриби. Назбираю, зварю смачний грибний суп і всіх-всіх вас нагодую і почастую. Я люблю частувати друзів. А ви? Так. От і молодці. Тоді ви нікуди не йдіть. Я тут швиденько приготую і всіх-всіх почастую.
Спіткнувся об пагорбок, притрушений листям.
Ой, що це? Пов-пов-пов-пов-пов-пов. Штовхається.
Пагорбок ворушиться. З ковдрою, над голові, з ковдрою на голові піднімається заспаний, сердитий ведмежатко Мишко. Ми бачимо тільки його ніс.
Хрю-хрю-хрю. Ти хто такий?
А ти?
Ні. Ти хто такий?
А ти?
Я Мишко. А ти?
А, а я хрю-хрю. Ой, пов-пов-пов.
А, ти їжачок. Їжачок, а навіщо ти мої гриби позбирав?
А хіба вони твої?
Мої, усі мої. Віддай мої гриби.
Ну, якщо вони твої, бери.
І візьму.
Візьми. Тільки голочки мої не чіпай, голочки мої.
Ні, мої. Усі мої.
Жаднюга, візьми.
Мишко хапається за голочки, їжачка відскакує галасуючи. Метушиться, зрештою тікає. Їжачок теж тікає. Крик ведмежатка чути з-за пагорбка, згодом він з'являється. Передні лапи у нього забинтовані, мов боксерські рукавички.
Ой, де цей противний їжачок? Де мої гриби? Ой, <laughs> я все розкажу татові, все. Ой.
Позіхаючи та скиглячи, лягає під другим деревом, чути пісеньку білочки.
Опля, опля! Ми, білки-акробати, уміємо стрибати, як на арені цирку сміливо виступати. Ми любимо змагатись, стрибать, перевертатись, стрибать, перекидатись, під куполом літать. Добрий день, діти! Добрий день!
Добрий день.
Бачили, який в мене обруч? Я дуже люблю в ньому швидко-швидко бігати. Тільки зараз нема часу. Треба швидше-швидше горішки і ягідки перелічити та на зиму сховати. Зараз почну. Ба- Бачите, яка у мене рахівниця?
Дістає свою рахівницю.
Угу.
Один горішок та ще один дорівнює десять.
Два.
Два.
Ну, да.
Два.
Один плюс один буде два.
Два.
Правильно, молодці! Умієте рахувати. От рахунок у нас який, чим тобі не втіха. Взять горіх, додать горіх, буде два горіхи. Зараз додам ще горішок. Буде. Буде сорок двадцять.
Да ні, три.
Так? Ні? Три, три, молодець. От рахунок у нас який, чим тобі не втіха. Два горіхи плюс горіх буде три горіхи. Горішків у мене багато. А ось шишки жодної.
Білочка шукає шишки. Білочка тримає в в лапках велику шишку.
Дивіться, яку шишку з горішками знайшла. Он яка красива. Зараз полущу і з'їм пару горішків. Ой, упала.
З-під дерева виповзає ведмежатко Мишко.
Хто там кидається? Спати не дає.
Ой.
Це ти тут кидаєшся?
Я не кидаюсь. Вона сама упала. Хочеш покуштувати шишечку? У мене ще є в запасі.
Не хочу. Я всі шишки хочу.
Всі? А як же я?
Це мої шишки. І моє дерево.
Я, я не знала, а- але вони ще зелені.
Віддай мою шишку.
Візьми, будь ласка.
Білочка, доторкнувшись до шишки, шишка падає і влучає Мишкові у ніс.
О!
Пробач, пробач, Мишко.
А, мій ніс. Моя шишечка.
Я, я не хотіла.
Ай-яй-яй.
Мишко, тікаючи за пагорбок.
Ай, моя шишечка. Мій бідний носик.
Мишко втік, білочка за ним. Ми чуємо крик Мишка, але через деякий час він з'являється вже з перев'язаним носом. Тепер він ще й гугнявий.
Мій ніс. Ой-ой-ой, мої лапи. Це мій ліс і мої шишки.
Стогне і лягає під пагорб. За ширмою метушня, звідти чутно голоси.
Давай, давай, ще, ще. Ось так, так.
З'являється зайчатко Гога, яке підтримує довгу дошку, тримаючи її за один кінець. Зрозуміло, що хтось тримає цю дошку за другий кінець.
Давай, давай. Ото зараз погойдаємось. Ану, мого, іди сюди.
Мога, якого ми не бачимо, штовхнув дошку з-за пагорбка і продавив Гогу об дерево.
Ой-ой! Назад, назад, тягни назад.
Зараз і, і це.
З'яв- Зрештою, з'являється зайчатко Мога, у нього нема двох передніх зубів, через що воно смішно шепелявить і присвистує.
Гого, я більше не можу. Я. Я пускаю.
Зараз, зараз і все.
Та де ж ти, Гого?
Я тут.
Мога повертається в той бік, звідки чути голос брата, і б'є його кінцем дошки.
Ой!
Та де ж ти, Гого?
Я тут.
Мога знову повертається в той бік, звідки чути голос брата, та б'є його кінцем дошки.
Ой-ой!
Та де ж ти, Гого?
Я тут! Сліпий!
Мога знову повертається в той бік, звідки чути голос брата, і збиває дошкою Гогу з ніг. Гога падає.
Усе вбив.
Кинув дошку і підбіг до брата, ворушить його.
Гого, Гого, ти вже помер?
Втім, помер.
Шкода. А хто тепер буде зі мною гойдатися на дошці?
На дошці я! Я буду гойдатися.
Гога підбіг, Мога за ним, бігають, верещать, обоє падають, боротьба, сміх. Все, все це повинно викликати в залі відповідну реакцію глядача. Дивиться в залу.
Гого, дивись, дивись, скільки тут дітей.
Ого, ого, ого. Добрий день!
Добрий
Добрий день. Мене звуть Гога.
А мене, мене Мога. Ви прийшли до нас на лузок?
Так.
Сюди всі приходять. І білочки, і їжачок, і зайці.
Та не лузок, а лужок.
Я ж не винен, що в мене зуби міняються. Ось бачите, як у вас.
Ну, годі, мовчи.
А я не хочу. Я ще й е, пісні співатиму. Е, Це заячий лужок. Тут завжди весело. Заячий, заячий, заячий лужок.
Краще співатиму я.
Ні, це не чесно. Нехай і, і вони ж співатимуть.
Добре. Тоді співаємо ось так. Діти, коли я підніму лапку, ми всі разом співаємо. Зрозуміли? Так. Один, два, три. Заячий, заячий, заячий лужок. Заячий, заячий, заячий лужок. Ми з Могою. М, те- Тепер ми з Могою заспіваємо, а ви підспівуйте.
Тепер ми змогли.
Басує браво контрабас, виспівує ріжок.
Сьогодні весело у нас тут заячий лужок. Заячий, заячий, заячий лужок. Заячий, заячий, заячий лужок.
Стрибає жаба десять раз, а чапля робить крок.
Сьогодні весело у нас тут заячий лужок. Заячий, заячий, заячий лужок. Заячий, заячий, заячий лужок.
Тут сонця вистачить для всіх, ходімте всі в танок.
Дзвенить, лунає щирий сміх, де заячий лужок. Заячий, заячий, заячий лужок.
Заячий, заячий, заячий лужок.
Дякую вам, діти, за пісню. А тепер давайте гойдатися. Шукай камінь, покладемо дошку.
Зараз. Ось і він. Це хороший камінь. Сідай, Гого.
Сідають на протилежні кінці дошки і гойдаються, викрикуючи.
Гопля, гопля, гопля!
Я опля!
Тримайся, мого! І я!
Гога надто сильно натискує на дошку і Мога, підскочивши, робить високо, робить високо в повітрі сальто мортале.
Ой-ой-ой!
А зараз.
А зараз ти мене підкинь високо.
Зараз.
Міняються місцями.
Опля, опля, тримайся, Гого! І
Ой-ой!
З-за каменя несподівано вилазить забинтований Мишко. Зайці падають, розбіглись.
Ну ніде не можна відпочити. Зайчина, зайчина, заважайщина. Опля, опля, чого ви тут розійшлися?
А ти хто такий?
Що, вже не пізнаєш? Я Мишко.
А чому ти у білих гу... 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 рукавичках?
І білі шапочці на носі.
Це не шапочка і не рукавички.
Не кричи, ми не глухі. Бачиш, які у нас вуха, як локатори.
Ходімо, Гого, швидше гойдатися. Гопля, гопля!
Гопля, гоп.
Гей, ви, локатори! Ану забирайтеся звідси. Це моя гойдалка.
Ні, це ми з мого її зробили. Правду ж я кажу, діти?
А це, а це мій ліс.
Весь весь?
І цей лузок.
Так, усе моє. Мій тато ведмідь. Він як загарчить.
Кого? А наш татко теж ведмідь?
Ні, наш татко зайчик.
Ідіть геть з мого лужка.
Це, це заячий лузок.
І гойдалка моя.
Виштовхує зайців.
Ідіть, ідіть.
Гога й Мога виходять.
Я сам буду гойдатися, нікому не дам.
Сідає на кінець дошки і, говорячи гопля, намагається розгойдати дошку.
Гопля, гопля. Ах, Погана гойдалка не гойдається. Зараз її як жбурну.
Розгнівався і сів на кінець дошки. Дошка перекинулася і вдарила Мишка по голові. У нього на голові виросла нова гуля.
А, Моя голова, мої, мої лапки. А, Під'їзд, тату! Зараз же скажу все татові. Тату! Він усіх прожене.
Біжить, відразу з'являються зайчата.
Ох, і дасть він нам.
Ой, що буде, що буде?
Ведмідь великий і сильний.
І владний. Що з вами трапилось? Нас Мишко хоче погнати з лужка. Він і мене прогнав.
І у мене він хотів гриби забрати, а самого прогнав. А тепер пішов кликати тата ведмедя. Ох, і дасть він нам, ох, і дасть.
Чути тривожну музику, рев великого ведмедя і тупотіння. Звірята розбігаються.
Як страшно.
Ой, він іде.
Я боюсь. Як страшно, я боюсь, що робити, що робити. Тікайте, тікайте.
Скоріше.
Всі вибігають.
А я, а я. Ой-ой.
Ховається під деревом, заривається глибше в листя. Рев ведмедя почувся зовсім близько. Дія друга. Перед нами та сама ділянка лісу. Звучить мелодія пісні батька ведмедя, а потім з'являється ведмідь. У лапках у нього банка з медом.
Діти, слухайтеся тата, все він скаже наперед. Лапу вам не слід смоктати. Їжте краще добрий мед. Мед солодкий, ліки наші, щоб не рюмсать, не хворіть. Хто полюбить мед і кашу, стане сильним, як ведмідь. Трим-брим, пр прим. Ось знайшов я в лісі банку меду. Солодкий мед, смачний. Напевно, хтось мені його подарував. Ого, скільки тут ведмежат.
Ми не ведмежата, ми діти.
А, хіба ви не ведмежата?
Ні.
А, а ви діти, це добре. Мій синочок Мишко теж такий, як ви. Я свого синочка дуже люблю. Якщо його хтось скривдить, я ого-го! Що зроблю? Я дуже сильний і страшний. Ось який. Я навіть раніше солдатом був.
Поклав банку з медом і почав марширувати. Але як тільки він зробив перші кроки, банка, повторюючи його рухи, пішла слідом за ним.
Раз, два, раз, два, задню, передню, раз, два, раз.
Помітив банку, яка ходить поруч.
Е, що це? Раз, два.
Ніколи не бачив банок, які б ходили.
Сам стоїть на місці, подає команду, а банка виконує її.
Праворуч. Раз, два. Кругом. Раз, два. Оце банка. Нічого подібного ніколи не бачив.
Чути дзиж- дзижчання, е, дзижчання, потупцювавши на місці, банка злетіла у повітрі, кружляє над ведмедем.
Ей, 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 повертайся назад. Це. це мої ліки.
Зловив банку, притулив її до вуха і прислуховується.
Гуде. Напевно, всередині моторчик. Зараз подивлюся.
Підняв кришку, звідти вилітає бджола. Гуде.
А, ось він, моторчик. Е, Знаю, який це моторчик, але з голочкою на хвості.
Стежить за бджолою.
Е, До, до, добре, що я нікого не боюся.
Бджола сіла й на його ніс.
Ой, що ж тепер буде? Не кричіть, будь ласка, Е, е, а то вона злякається і. і помре. Ой, що тоді буде? Ой, мій бідний ніс.
Бджола злетіла з носа, про- покружляла і зникла.
Зникла. Уф. А то злякалась мене і померла. Дивіться, банка не полетіла. Це добре. Діти, а чи ви знаєте, де мій синочок Мишко? Мишко, хлопчик, є серед вас такий?
Ні.
Е,
Є, є.
ні, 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 мій не такий, мій плешавий. Е, а давайте разом покличемо його на три-чотири. Мишко! Ч, Тихіше. А то ще злякається. Три, чотири. Мишко. Мишко. Ніде нема. Давайте голосніше. Мишко! Мишко! Ех, немає мого мишка. Втомився. Ой, піду відпочину. Ой, ой, я сів на. на.
Рятуйте!
А, це і ти, їжачок.
Рятуйте!
Пробач, будь ласка, я більше не буду.
Рятуйте, рятуйте!
Я. Я тебе не роздушив?
Рятуйте, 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 рятуйте!
Якщо тобі боляче, покуштуй меду, відразу допоможе. Ну, коштуй, хоча б краплину. Візьми, прошу тебе.
Ну, як тобі?
Ду- ду- Дуже солодко і смачно.
Пробач мені, будь ласка.
А мене мама вчила, що в чужих меду не брати, бо буває, що ласощі ті можуть біду заховати.
Де? Що? Хто кричав рятуйте?
Помітила ведмедя.
Ой-ой-ой, дядечку ведмідь, не бийте їжака, прошу вас, він такий хороший.
Е, Я більше не буду.
Він мене пригощав медом.
Меду, а у мене нема більше смачної шишки.
Білочко, ти теж пригощайся, не плач, все буде гаразд.
Спасибі, спасибі, дядечку ведмідь. Як смачно.
Ой, дуже смачно.
Їжачок і, е, їжачок і білочка куштують мед, вбігають Гога і Мога.
Ой, ведмідь, ой.
Обидва знепритомніли, падають.
Бідолахи.
Перевертає банку з медом на зайців, і зай... зайчата опритомніють.
Мого, я ще живий. Торкнись мене.
Живий.
А ведмідь живий.
Живий.
Ой.
Знову знепритомнів.
Він хороший, він смачний.
Він хороший, він смачний.
Пригощайтесь медом.
З гудінням прилетіла бджола, влетіла в банку, і банка почала повзти по ширмі і піднялась.
Ой, банка, банка.
О, я забув вам сказати, що вона з моторчиком.
Гога опритомнів, побачив, що банка з медом тікає від них.
Там ще залишився мед.
Доженіть її.
Банка полетіла за лаштунки, Мога Гога побігли за нею і одразу ж повернулися.
Ну що?
Що, що? Гуділа, гуділа і полетіла.
Не сумуйте. Я вам щось веселе вигадаю.
О, а погойдай нас на гойдалці.
Добре, погойдаю. Сідайте всі сюди.
Всі сідають на один кінець дошки, ведмідь натискає на другий її кінець і, гор... і гойдає звірят, ніби співаючи колискову.
Баю, баю, бай.
Мога швидко заснув і впав з дошки.
М- Ми не хочемо спати.
О, прошу пробачення. Е, Гопля, гопля, гопля.
Ще, ще гойдай.
Прошу, ану держіться. Е, гопля.
І ще, і ще.
О,
Ще, будь ласка.
це ж нечесно. Тепер ви мене пого- погойдайте.
Добре, тримайтесь, дядечко ведмідь. І. Ях!
Але в цей час почувся голос Мишка.
Тато! Тато!
Рятуйтесь, хто може.
Всіх звірят мов вітром здуло. Появився й сам Мишко, ревучий і перебинтований.
Ей, куди ж ви, куди?
А ти хто такий?
Я твій Мишко.
Розглядає
Оце що?
Де?
На голові.
Гулі?
Гулі. А, і справді гулі. Хто ж тобі їх набив?
Хто хто? Їжачок, білка і зайці. Я їх прогнав, тому що це мій ліс.
Твій? Увесь?
Так, мій.
А, ось воно що. Так, так, розумію. Дуже добре, молодець. Нічого сказати. Ну, тоді я пішов.
Куди пішов?
Як куди? Шукати інший ліс? Це ж твій. Мене ти теж проженеш.
Тебе? Ні, тебе я не прожену.
О, ну дякую. А чому ж ти мене не проженеш?
Е, тому що ти мене будеш гойдати.
А, ось воно що. Зрозуміло, зрозуміло. Зараз погойдаю. Тільки спочатку я з кимось пораджусь.
Підійшов до ширми і тихо, щоб не чув Мишко.
Ну що, діти, гойдати його чи ні? Вірно, не буду його гойдати. Треба його провчити. Ось ми, ось ми це і зробимо. Сідай, погойдаємось.
Ну, гойдай же.
Я гойдаю. Тепер ти мене піднімай.
Я, я не можу, ти товстий.
Що, важко одному?
Важко.
А ти поклич друзів.
Так у мене нікого немає. Я хочу гойдатись.
А ти попроси їжачка, білочку, зайчат. Нехай вони з тобою погойдаються.
Вони не прийдуть, не прийдуть.
А ти спробуй покликати.
Та я, я ж їх прогнав з лужка.
Ну, а тепер поклич, може, прийдуть. Гукай так. Друзі, до мене. І ви, дітки, теж гукайте разом. Три, чотири.
Друзі, до мене! Друзі, до мене!
До мене.
З'являється, з'являються зайчата, білка, їжачок.
Ідіть усі сюди, не бійтеся. Я з вами завжди дружитиму. От бачиш, Мишко, як воно вийшло. Правду, звірята каже, що ти жадний та ще й шибеник. Ось чому друзів у тебе немає у лісі.
Я більше не буду.
Не буду. Ну, дивись мені.
Сідайте, друзі, будемо всі разом гойдатися.
Я теж, теж хочу гойдатися.
Еге ж, а потім почнеш кричати Моє, моє! І проженеш усіх.
Я більше не буду.
Не будеш?
Ні, я хочу гойдатися.
Ну, а про це що ти скажеш?
Показує на бинти.
Хто ж їх тобі набив?
Е, вони. Вони самі набилися.
Зриває бинти.
Ну, якщо самі, то інша справа.
Ти більше нас не поженеш лужайки?
Ні, я хочу дружити.
Ну, починаємо.
Звірята усі усілись, але гойдалка не діє.
Чому ти нас не гойдаєш?
Тому що вас багато, а я один.
Пролетіла бджола і зависає над, над головами.
О, прилетів моторчик. Зараз, здається, почнемо о, гойдатися.
Бджола гуде сильніше і почала повільно наближатись до голови ведмедя. Гойдалка пішла вниз, бджола піднялась. Гойдалка піднімається і так далі.
Мама.
Ура!
Ми гойдаємося!
Ми гойдаємось! Гопля, гопля,
Гопля!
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 Уха, уха!
Басує браво контрабас, виспівує їжок.
Сьогодні весело у нас тут заячий лужок.
Заячий, заячий, заячий лужок.
Заячий, заячий, заячий лужок.
Заячий, заячий, заячий лужок. Стрибає жаба десять раз, а чапля робить крок.
Сьогодні весело у нас тут заячий лужок. Заячий, заячий, заячий лужок. Заячий, заячий, заячий лужок.
Тут сонця вистачить для всіх. Ходімте всі в танок.
Дзвенить лунає щирий сміх, де заячий лужок? Заячий, заячий, заячий лужок. Заячий, заячий, заячий лужок.
Завіса. Читку завершено. Дякуємо за увагу.